Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність такий дубль кабіна-борт. Це у нас Mercedes Sprinter на спарці максимальній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все у нас тут і цілесеньке, гарнесеньке, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас Michelin. Ззаді маємо таку сходинку, фаркоп, розетку. Борт у нас в ідеальному стані з довжиною 3.60 і шириною 2.15. Тут все також гарнесеньке, цілесеньке. Він у нас іде шестимісний. У водія та пасажира є підлокітник, є вібасо, є кнопки управління мігалками. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла дощу. Всі сидіння у нас доглянуті, чистенькі, салончик також прибраний, чистенький. По двигуну це у нас 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Мігалочки всі працюють. І ціна його 29 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!